Welche Schlussfolgerungen hast du gemacht?
Also wir haben geforscht, dass Politiker kommunikative Strategien für bestimmte Ziele nutzen, zum Beispiel für, für Manipulation oder für Verbesserung Selbst, Selbstbild.
Так вільно німецькою обговорюють науково-дослідницький проєкт одинадцятикласниця Еліна та її наставниця Вікторія Володимирівна. Разом вони досліджували контент німецьких видань про війну в Україні. Творчу роботу визнали кращою у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт МАН України.
Ну, саме переможницею всеукраїнського етапу я стала вперше, саме перше місце посіла. А в минулому році мені вже доводилося брати участь, і в мене було третє місце на Україні. В цьому році темою моєї роботи були комунікативні стратегії і тактики, використані в статтях журналу «Шпігель» про війну в Україні. Я вважаю, що ця тема зараз є дуже актуальною, тому що це безпосередньо стосується нашого повсякденного життя. Я досліджувала саме риторику німецьких політиків і німецькомовних видань стосовно війни в Україні, що змінилося протягом цього року війни і як змінювалася їх риторика, які комунікативні стратегії вони використовували.
В нашому ліцеї є давня традиція брати участь у захисті науково-дослідницьких робіт з німецької мови МАН. Тому що учні вивчають іноземну німецьку мову з першого класу. І, і цей рік не став виключенням. У цьому році, наприклад, особисто в мене чотири наукові роботи, а від всього ліцею ми подали на конкурс захист вісім наукових робіт. Це дуже велика кількість дітей, які, не дивлячись на війну, на обставини, на відключення світла, на відключення інтернету, працювали з захопленням над науковими роботами і досягли своєї мети. В цьому році у нас перші три місця в області, перше, друге і третє – це всі мої учні. І Еліна зайняла, посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі захисті робіт.
Сучасні погляди на автентичне українське мистецтво і спекулювання українськими національними мотивами досліджувала у своїй роботі інша переможниця всеукраїнського етапу МАН, одинадцятикласниця дев'яносто п'ятої гімназії Софія Гринько.
Досліджувати ми це почали десь приблизно у жовтні місяці, завершили ось вже тридцять першого травня, дізналися результати. Досліджували ми вплив шароварщини на образ України у закордонному кінематографі, взагалі у світовому кінематографі. Брали кінематограф різного часу, тобто це і е, взагалі перший кінематограф, це е, доба двадцятого століття, тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, так і найсучасніші е, фільми від Netflix, е, «Емілі в Парижі» дві тисячі двадцять першого року. Ось, вивчали це, звідки взагалі пішла шароварщина, що вона собою Являє, який вона вплив робить саме на українську культуру. Великий акцент робила на тому, що потрібно робити, аби подолати шароварщину, тому що, звичайно, її вплив є негативним. Mm-hmm. Тому що, взагалі, шароварщина – це журналістський термін на позначення зверхнього сміхотворного викривлення української культури народної.
Схожу за ідеями тему на конкурс МАН Софія подавала і торік. Тоді посіла б друге місце, а цьогоріч теоретичні знання стали в нагоді для отримання першого місця у всеукраїнському конкурсі. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.